Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля приймає акредитаційну комісію Європейської ради з питань бізнес-освіти. Метою офіційного візиту стало отримання вишем повторної акредитації програми М Б А. дві тисячі дев'ятого університет підтвердив свій високий рівень. Протягом наступних років велася потужна робота у зазначеному векторі.
Мы первые в Украине получили аккредитацию Европейского совета по бизнес-образованию. Эта аккредитация подтверждает, что программа эм би эй, которая реализуется в Днепропетровском университете имени Альфреда Нобеля, соответствует европейским стандартам бизнес-образования.
Наш университет и коллектив э, достаточно плодотворно работает над совершенствованием всех тех вопросов и направлений, которые были высказаны при сертификации э, и э, прохождении презентации наших программ и нашего университета в целом.
Сьогодні Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля впевнено лідирує за набором студентів на навчання серед недержавних вишів України. Вражає і показник іноземних студентів, що здобувають освіту в стінах університету. Наразі тут навчаються представники двадцяти п'яти країн світу. І чи не найбільшою гордістю вишу є програма подвійних дипломів. Вже тридцять вісім випускників університету отримали їх.
Наша э, стратегия и миссия университета вести таким образом, чтобы э, бизнес-образовательный процесс э, проходил не только по программам эм би эй в нашем университете, в школе бизнеса, но и он проходил на уровне бакалаврата и магистратуры.
Наши выпускники открывают собственный бизнес, делают совместные проекты. И приятно видеть, когда через год, через два года выпускники звонят, приходят в бизнес-школу и хвалятся своими успехами. И есть ощущение того, что растут не только люди, которые прошли обучение на программе эм би эй, но, э, благодаря тому, каких успехов они добиваются, мы считаем, что это и наш результат работы, и показатель того, что то, что происходит на программах в международной бизнес-школе, соответствует требованиям времени.
Працюватиме експертна комісія впродовж трьох днів. Вона передбачає і роботу з документацією, і зустрічі зі студентами, викладачами програми М Б А тощо. Втім, зважаючи на бачимі здобутки університету, в питанні отриманні реакредитації тут сумніватися не доводиться.
We enjoyed the experience.
Мы э, ожидаем, что три дня нашего визита окажутся очень продуктивными. Вы видите, что у нас есть большой опыт в сфере аккредитации э, в, раз, в разных странах, в разных культурах. Мы рады приветствовать всех собравшихся здесь, э, которые заинтересованы в аккредитации программ в сфере делового администрирования.
Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.